Хвала тобі, Христе, Царю вічної слави. Хвала тобі, Христе, Царю вічної слави.
Благослови, Отче.
Господи, ти воістину Спаситель світу, дай нам води живої, щоб ми більше не відчували спраги.
Отче, Дух мертвим серцем твоїх уста беззаконні твого своєму святу Євангелію. Це Сина Духа Святого. Амінь.
Хвала тобі, Христе, Царю вічної слави.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Отож, прибув Ісус до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, неподалеку поля, наданого Яковом, синові своєму Йосифові. Там і криниця Якова була. Натомість з дороги Ісус тож, натомі, натомився з дороги Ісус, тож і присів біля криниці, було ж під шосту годину. Надходить же жінка з Самарії води взяти. Ісус до неї каже: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли були до міста харчів купити. Отож каже до нього жінка самарянка: «Юдей єси, а просиш напитися в мене, жінки самарянки? Не мають бо зносин юдеї з самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Була б ти відала про дар Божий, і хто той, що каже тобі, дай мені напитися, то попросила б сама в нього, а він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «Ти й зачерпнути не маєш чим, пане, а й криниця глибока, то звідкіля б у тебе вода жива? Чи більший ти за батька нашого Якова, що дав нам криницю оцю, і сам пив з неї, а й сини його, ще й товар його?» А Ісус їй у відповідь: «Кожен, хто оту воду п'є, знову захоче пити. Той же, хто нап'ється води, якої дам йому я, не матиме спраги повіки. Вода бо, що дам йому, що дам йому я, стане в ньому джерелом такої води, яка струмує в життя вічне». Говорить до нього жінка: «То дай мені, пане, тієї води, щоб не мала я більше вже спраги, та й не ходила сюди черпати». «Піди ж, мовить до неї, позви чоловіка свого, та й повертайся сюди». Озвалася жінка та й каже йому: «Нема в мене чоловіка».
Добре єси мовила, відрік їй, не маю чоловіка. П'ятьох бо мала єси чоловіків, та й той, що тепер у тебе, не чоловік, не чоловік він тобі. Правду мовила єси. А жінка й каже до нього: Бачу, пане, пророк ти. Батьки наші на оцій горі поклонялися, ви ж говорите, в Єрусалимі, мовляв, місце, де поклонятися треба. Ісус до неї: Повір мені, жінко, час надходить, коли ані на оцій горі, ані в Єрусалимі будете ви поклонятися Отцеві. Поклоняєтесь ви, не знавши кому, а ми поклоняємося, знавши кому. Від юдеїв бо й спасіння. Та надійде час, ба вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться у дусі й правді, а таких поклонників і шукає собі Отець. Бог – Дух. Ті, що йому поклоняються, повинні у дусі й правді поклонятися. Жінка й каже до нього: Відаю, що має прийти Месія, чи то Христос. А прийде, то все і звістить нам. А Ісус їй: То я, що говорю з тобою. Численні ж самаряни з того міста увірували в нього за слів жінки, яка посвідчила. Тож, коли прийшли до нього самаряни, то просили, щоб лишився в них. Він і лишився на два дні там. Та й багато більше увірували з-за його слова. Жінці ж вони сказали: Віруємо не з-за самого твого оповідання, самі бо чули і знаємо, що правду він, що направду він світу Спаситель. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Текст про милосердну самарянку можемо побачити тільки в одній Євангелії, Євангелії від святого Йоанна. Є кілька таких фрагментів, уривків, власне, які зустрічаються в Євангелії від святого Йоанна, і більше ні в яких євангелистів їх немає. Варто припустити, що святий Йоанн написав цей текст після багатьох молитов і роздумів. Він був з Ісусом недовго, лише три роки. І люди, які живуть разом, знають, що три роки – це мало. Три роки – це занадто мало для часу з тим, хто наповнює нас радістю, силою жити.
Тоді Ісуса було по-звірячому катовано, вбито. Потім Він воскрес, перейшов від видимого до невидимого, а апостол і євангелист Йоанн залишився на землі. Довгий час він був стурбований тим, що побачив, запитував себе, що насправді сталося і що це означає для нас. І написав. Написав короткий, але глибокий і виважений текст. Він написав текст, який перейде до наступних поколінь, численних поколінь. І він також потрапив і до наших рук. Він відкриває простір для зустрічі з Богом. Саме цей уривок Євангелії. Цей текст описує зміну однієї жінки, зміну її знання про Бога, зміну її знання про себе. Самарія – це якби була така автономна республіка, яка належала до Палестини, але там жили самаритяни. Це люди, які колись були євреями, належали до єврейського вибраного народу. Але після зруйнування Єрусалимського храму і після того, як ізраїльтян повели в Вавилонський полон, вони залишилися, тобто, мабуть, знайшли якісь можливості домовитися з окупантами і залишилися на місці. Вони залишилися, торгували там, одружувалися з сирійцями, а сирійці, як знаємо, це були погани, євреям було заборонено мати будь-які справи з поганами. І коли євреї повернулися з полону, хотіли відбудувати храм в Єрусалимі, то самаритяни запропонували їм допомогу. Але євреї її відкинули, тому що, власне, вони змішалися з іншими, працювали з чужинцями, які, власне, зруйнували цей храм і вважали їх самаритян нечистими. Казали, що вони не справжні ізраїльтяни, зрадники, не справжні євреї. І відтоді між ними почався такий, можна сказати, великий <clears throat> розрив. Самаритяни та євреї не розмовляють, навіть євреям було заборонено зустрічатися, розмовляти з самаритянами. Але Ісус проходив через Самарію. І там, в цій Самарії, є сліди спільного минулого. Власне, в самаритян також є П'ятикнижжя Мойсея, Тора, тобто книги Біблії, які визнають євреї, так само їх визнають і самаритяни. Вони мають різний розвиток священства та релігійного життя, але, власне, в них є спільною рисою це цей колодязь Якова, про який сьогодні чуємо в Євангелії, що Ісус затримався біля криниці Якова. Ось. Е- Яков це був батьком вибраного народу, якого, якому Бог, власне, е- дав назву Ізраїль.
Йоанн описує зустріч Ісуса Самарянки, Ісуса і Самарянки біля Якової криниці. По-перше, апостол і євангелист звертає увагу на те, що Ісус був втомлений. Це одна деталь. І, власне, в апостола Йоанна цих деталей їх багато. Втома Ісуса вже є важливим приводом для зустрічі. Людям потрібна вода. Ісус сидів біля цього колодязя Якова, але не міг попити, тому що він був глибокий, а Ісус не мав чим зачерпнути. І було близько шостої години, як чуємо в Євангелії. Шостої години по-єврейськи. Тобто це теж важливо, тому що в євреїв, власне, день ділиться на таких три поділи. Це час третьої години, час шостої години і час дев'ятої години. Третя година – це до полудня, шоста година – це час полудня, там, здається, якщо не помиляюся, від дванадцятої до третьої. І потім після третьої вже це йде дев'ята година, час е, такий вечірній. Це таке єврейське, власне, вимірювання часу. Е, нам здається, що це така, може здаватися, що це така неважлива деталь. Але, власне, для Йоанна це дуже важлива деталь. Е, це означає, що зараз полудень, сонце в зеніті, жара, пече. Е, це той момент, коли сонце, сонце заходить прямо над керницею. І можна побачити керницю до самого дна. Це єдиний, власне, час в дневі, коли можна побачити дно колодязя, можна побачити його глибину. І так сталося з цією жінкою під час її зустрічі з Ісусом. Як сонце пробило своїм промінням до дна криниці, так і зустріч з Богом пронизує ціле людське життя. І в даному випадку ця зустріч пронизила життя Ісуса з Самарянкою. Через образ фізичного світу, через образ сонця, колодязя, води ми входимо в духовний світ, власне, де Бог є сонцем, а людина подібною до керниці, якій потрібне світло згори, щоб дізнатися, хто вона і яка вона глибоко всередині, яким кожен з нас є всередині. Також ще така важлива деталь. Полудень – це час, коли до криниці зазвичай євреї не ходять. Вони ходять туди або вранці, пізно вдень, або вже максимально ввечері. Колодязь – це місце, де зустрічаються жінки, ось, де там вони між собою спілкуються, говорять, там часом якісь плітки трапляються, часом когось засудять, ну, знаєте, так як при зустрічі це нормальне людське, так воно буває.
Йоанн хоче, щоб ми звернули увагу на те, що самаритянка прийшла сюди, власне, в ту пору, коли тут нікого не було. І, напевно, вона мала для цього певні причини. Але також для євангелиста це означає, що поганий час, можливо, несприятливий час, в який ми щось робимо, це також, він також стає сприятливим часом для зустрічі з Богом. Власне, в такі моменти, коли ми здав... коли нам може здаватися, що вони абсолютно невідповідні, власне, тоді ми можемо зустрітися з Богом. Чи в місцях, чи в праці, чи в ситуаціях, чи в розмові. Ось, це дуже багато моментів може бути. Але чому самаритянка приходить до керниці саме тоді, коли тут нікого немає? З пізнішої розмови ми дізнаємося, що, ймовірно, вона має, власне, що її спосіб життя може бути причиною уникати людей. Е, наш власний життєвий досвід показує нам, що бувають моменти, коли ми не хочемо зустрічатися з іншими людьми. Бувають моменти, коли ми не хочемо нікого бачити. Е, можемо відчувати себе незрозумілими, неприйнятими, відкинутими. І думаємо, що якщо це дійсно так, то краще я взагалі не буду зараз нікого бачити. Іноді можемо навіть уникати людей в власному домі, скажімо, йти до холодильника, відкривати холодильник, коли нікого вдома немає, або коли ніхто цього не бачить, спить, наприклад. Щоб не бачити, власне, тих людей, з якими ми посварені, з якими ми не хочемо розмовляти. Е, людина, яка має труднощі з людьми, зустрічає Ісуса біля керниці. Ця зустріч має кілька етапів. Існує багато непорозумінь між самаританкою і Ісусом. Кого бачить самарянка? Як вона реагує? Вона не дає Ісусу пити, а питає: як ти, єврею, насмілюєшся мене просити самарянку, щоб я тебе напоїла? А що робить Ісус? Ісус порушує дві єврейські заборони. По-перше, Він розмовляє з жінкою, тому що це було заборонено, ну, в тих обставинах, в тих умовах, в яких він був, а ще тим більше це жінка з іншого народу, самарянського народу, з яким взагалі євреям було заборонено мати щось спільне. Йоанн хоче, щоб, тобто автор Євангелії хоче, щоб ми побачили, що для Ісуса не важливе те, що Він не робить, вірніше, що для Ісуса важливо те, що Він не робить так, як роблять інші. Йоанн навіть з певною іронією натякає, що навіть коли всі відносини між євреями та самарянами порушені, є щось спільне, є щось, що їх об'єднує. І це торгівля. Тому що Ісусові учні також пішли до самарянського міста, щоб купити їжі.
Торгівля працює завжди. Вона долає всі релігійні та національні бар'єри. Під час війни також бачимо, що може бути навіть торгівля з агресором, з ворогом. Коли учні повернуться, то помітять, що Ісус з кимось розмовляє із Самарії. І це, власне, жінка. Але ніхто не скаже жодного слова. Усі це помітили, але ніхто не наважився сказати це вголос. Йоанн добре запам'ятав, що були порушені єврейські релігійні принципи. І хотів нам сказати, що там, де люди збудували стіни між собою, Господь Ісус руйнує ці стіни. Ісус єврей, але Він хоче бути з усіма. Він універсальний Бог по відношенню до всіх людей. Є ще одна важлива річ. Як самарянка ставиться до Ісуса? Вона задає йому питання, в яких е, способом ставлення її питань відчувається таке е, кокетство, можна сказати. Да? Тобто на початку самарянка бачить в Ісусові е, простого чоловіка. Вона не бачить в ньому Бога, не бачить в ньому Месії, але звичайну людину. І ставиться до нього, мабуть, єдиним способом, яким уміє спілкуватися з чоловіками. Вона використовує мову з прихованим значенням. Це мова зваблення. Це дуже цікаве і варте уваги, бо ми знаємо, що спокуса починається з язика, коли ми кажемо одне, а маємо на увазі інше. Жінка починає таку розмову з Ісусом. А що дуже важливе, що Ісус її не перебиває. Слова мають більше значень, і на різних рівнях ці значення відрізняються. Те, що Ісус продовжує розмовляти з цією жінкою на її рівні, це для нас щось надзвичайне. Бог не очікує, що ми раптом піднімемося до Його рівня. Бог сходить до людини. Важливо зрозуміти це, щоб мати можливість зрозуміти втілення Боже. Воно говорить нам, що людині не обов'язково спочатку ставати чистим, сильним, ну, фактично, скажімо, святим, щоб мати стосунки, відносини з Богом. Бог сходить до людини. І ми бачимо це в народженні Ісуса, який приходить у світ у досить простих і скромних умовах, і в Його відході з цього світу також. Ісус був роздягнений, мучений, суджений.
Там, де людина може впасти на дно, вона вже не буде сама, тому що туди приходить до неї Господь. Бог не стоїть десь на висоті, чекаючи, коли до нього прийде людина. Він спускає, він спускається до людини і піднімається разом з нею, бере її за руку і піднімається разом з нею. Господь дозволяє людині рости. І це притча про самарянку. Вони зустрічаються спочатку через просту людську потребу. Ісус спраглий. І це зустріч між чоловіком і жінкою. У процесі самарянка дозволяє, дозріє, щоб бачити, що вона розмовляє з кимось іншим. За мить ми дізнаємося, що з нею відбудуться зміни. Ісус каже: якби ти знала дар Божий і знала, хто говорить тобі, дай мені напитися, ти б попросила у нього, і він дав би тобі води живої. Ісус просить пити і не отримує. Самарянка говорить про табу, який Ісус порушує. А Ісус каже: якби ти знала те, чого не знаєш, то, то ти б одразу мене попросила. Між самарянкою та Ісусом виникають непорозуміння. Він обіцяє їй живу воду, а вона у відповідь запитує Ісуса, яку живу воду? З криниці навіть пити не можна. Далі починається розмова про традиції. Йоанн говорить, що означає релігійна традиція. Це схоже на колодязь Якова, власне, на цей колодязь, біля якого зустрівся Ісус з самарянкою, куди ми всі ходимо черпати воду, живемо біля неї, повертаємось додому, але повертаємося знову. І так, власне, ми можемо переживати нашу віру. Ходимо до храму, йдемо на роботу, до своїх щоденних обов'язків і потім повертаємося. Йоанн хоче показати, щоб ми побачили, що є велика різниця між життям за традицією та життям справжньою живою водою. Ніби Йоанн хотів сказати, мало того, що ти народився в Ізраїлі, що ти знаєш традицію, що ти маєш за батька Якова. Важливо, щоб ця жива вода кипіла в тобі. Ми знаємо, що якщо ми живемо в стосунках з Богом традиційно, це може нас певний час носити, створити, створювати такі ефекти, захоплення, але в нас може не бути нічого живого, нічого не кипить. Це сильний образ, тому що Ісус прямо каже, хто п'є цю воду, той знову буде відчувати спрагу. Ми знаємо людей, які приступають до таїнств за традицією, регулярно бувають у храмі, але їхнє життя пусте, воно не наповнене Богом.
Ці люди завжди відчувають спрагу. Вони чимось нагадують сина з притчі з Євангелія від Святого Луки, який весь час вдома, все має, має все, що належить його батькові, але він всередині незадоволений, життя в ньому не було. Ісус каже, що вода, яку Він дасть, буде водою, що веде до вічного життя. Для Йоанна це ясний знак. Лише у зустрічі з Ісусом в людині відкривається щось, що пов'язує її з вічністю, відкривається джерело, яке не відкриє традиції, а відкриє, власне, своє, вірніше, з'являється джерело, яке не відкидає традиції, а яке відкриває своє власне джерело. Самарянка вперше про щось просить Ісуса: «Дай мені цієї води». Але це непорозуміння, тому що вона думає так: «Я наберу води, і мені більше не доведеться ходити до керниці». Багаті люди того часу мали джерельця, криниці в себе вдома. Їм не треба було ходити до спільної керниці. Тепер, коли самарянка вперше про щось просить Ісуса, вона розуміє, що між ними є перешкода. Ісусе, Ісус каже їй: «Піди, поклич свого чоловіка». Звідки в розмові береться чоловік? Ісус ніби спеціально змінює тему. Чому Він це робить? І тут Йоанн дуже тонкий. Вона каже: «Я не маю чоловіка». А Ісус їй відповідає: «Ти мала п'ять чоловіків, а той ж, якого маєш тепер, не чоловік він тобі». У її житті, у житті самарянки є конфлікт. Вона увесь час приходить до керниці. Вона весь час знову підключається. З одного боку для життя їй потрібна вода, з іншого боку її життя схоже на пошуки джерела любові. І вона постійно шукає інших стосунків і шукає це в інших чоловіках. Ніби прихід до криниці був картиною, як вона обмінювалася чоловіками, шукаючи чоловіка, щоб жити з ним. Коли Ісус каже: «Піди, поклич свого чоловіка», Він її не моралізує, не дає їй уроків, не погрожує. Він лише пояснює їй, що з нею відбувається. Спочатку вона не розуміла його, а тепер виявляє, що не розуміє сама себе, що Ісус знає про неї більше, ніж вона сама про себе знає. Вона виявляє, що Ісус інший. Спочатку вона сприймала його як людину, потім як єврея, а тепер вона каже, що він пророк.
Її очі відкриваються на того, з ким вона розмовляє. Вона зростає в пізнанні Ісуса і в пізнанні себе. Наскільки я знаю Бога, настільки я знаю себе. Ми пізнаємо Бога поступово, крок за кроком, але завжди далі, завжди глибше. Це чудовий опис духовного життя. Знайомство з кимось, хто є нескінченним. Однією з найважливіших речей у духовному житті є розуміння того, що є різні рівні духовного розвитку, і що ми не всі на початку, і не всі ми на кінці. Ми всі на різних рівнях. Може статися так, що хтось на першому рівні нічого не розуміє у того, хто на другому рівні. І навпаки. У нас, у кожного з нас дуже особистий шлях духовного розвитку, коли справа стосується пізнання Бога і пізнання самих себе. Варто вступити в особисті стосунки з Господом, щоб дізнатися, де і на якому рівні ми зараз знаходимося. Самарянка покинула глечик і пішла до міста. Жінка, яка тікала від людей, яка не хотіла бути з людьми, пішла до людей. Коли людина зустрічається з Богом, вона отримує силу зустрічатися з людьми. Навіть ті, хто почувався відкинутими, більше не бояться людей. Вони вільні. Через цю жінку, чиї очі відкрилися на того, хто стоїть перед нею, змінилося ціле місто. Люди почали інакше думати, інакше діяти. Багато самарян увірували через слова цієї жінки. Чому? Тому що побачили, що її життя змінилося. Передусім таким чином, що вона тепер шукає контакту з людьми. Вона не боїться розповідати про те, що з неї сталося. Вона не боїться свідчити, зізнаватися про це іншим. У неї є сили зіткнутися із своїм минулим і поговорити про нього. Святий апостол Павло і святий Августин не боялися сказати «я розгнівався, я розсердився». Вони мали такі недоліки, мали такі вади, були такими спонтанними холериками, що могли накричати на інших людей. Але вони розуміли це. Вони розуміли, що це вада їхнього характеру. І вони нічого не могли з цим зробити, тому що, якби, на той час, може, наука психології не була настільки розвинутою, можливо, вони не знали, як працювати зі своїми емоціями, але вони не боялися в цьому признатися, не боялися сказати, що так, я такий. Напевно, їх це боліло, напевно, їм було важко, але вони не боялися сказати собі так, я такий.
Свобода в погляді на власне життя, на те, що ми були на хибному шляху, приходить тільки після живої зустрічі з Богом, який змінив мене, а потім і інші завдяки моїй переміні здобувають віру. Амінь.
Богу подяка.